Я шеф-кухар з одинадцятирічним досвідом. Запитуйте. Чи потрібно давати стейку відпочити після приготування? Чи правда, що чим більш мармуровим є стейк, тим ніжнішим він буде після приготування? Так, ви відчуєте різницю, якщо на трохи залишити стейк після смаження. Білок стабілізується і буде виділятись менше соку. Чи буде м'ясо ніжнішим від більшої кількості жиру? Ні, не зовсім. Але сало додає смаку м'ясу. Жир дорівнює смак. Яку закуску ви найбільше любите їсти та готувати? Їсти здебільшого молюски. Зараз мені подобається готувати вегетаріанські закуски. Я ніколи не звертав на них уваги, але після експериментів зі спаржею та козячим сиром я їх полюбив. Досить цікаве поєднання. Ви в рукавичках чи без рукавичок на лінії? Я вважаю, що якщо ви працюєте без рукавичок, то частіше миєте руки й уникаєте бруду, тож це більш гігієнічно. Я з вами згоден. Я використовую рукавички для м'яса або щоб уникнути перехресного зараження тощо. Але більшість людей думають, що якщо персонал без рукавичок, то з гігієною проблеми. Звісно, це далеко від істини. Люди повинні більше хвилюватись, де раніше були ножі. Так, звичайно, необхідно надягати рукавички, безпосередньо торкаючись м'яса та схожих продуктів. Але деякі люди вважають, для того, щоб взяти в руки щипці і покласти щось на тарілку, потрібні рукавички. Часто це призводить до того, що працівники носять ту саму пару рукавичок протягом всієї зміни. Деколи хтось хапає фартух із попереднього вечора і одягає рукавички з кишені. Вони чисті, я не торкався нічого брудного минулої ночі. Ідіоти, вони вкриті бактеріями. Згоден на сто відсотків, добре сказано, і це правда. Я навіть бачив, як кухарі палили в рукавичках з лінії, заходили у тих самих рукавичках і починали працювати. Блін, я б навіть не вдягнув той самий фартух із минулого вечора, не те що рукавички. Стейк зворотного обсмажування чи прямий жар. Як ви готуєте стейки? Розігріваю пательню на сильному вогні, щоб аж дим ішов. Олія нейтральна. Обсушити стейк з обох боків. Посолити, поперчити, обсмажити до вираженої реакції Майера. Трохи масла і часнику. Чебрець і розмарин за бажанням. Допоможіть порадою, будь ласка. Я нагріваю чавунну пательню до сильного жару. Олія, потім стейк. Обсмажую десь дві хвилини. Коли перевертаю стейк, додаю масло. Ось тут у мене проблема. Коли я додаю масло, воно або горить і темніє, або доводиться знижувати температуру і довше смажити. Що я роблю не так? Масло має змінити колір на темно-коричневий. Ти робиш все правильно, друже. Якщо ти вважаєш, що жар завеликий, посувай стейк по пательні. Це знизить температуру.
Який найгірший тип відвідувачів? Люди, які намагаються випендритись, викликаючи шеф-кухаря в зал. Я розумію, що ви готуєте і маєте великий досвід у новітніх методах, про які я ніколи не чув. Але в цьому ресторані немає такої техніки, і я ніколи її не бачив. Тож не треба, це моя робота. Я не Біблія і не кулінарна книга. Чи правда, що працівники ресторанів та закладів громадського харчування, як правило, алкоголіки чи наркомани? Я чув, що це цілком нормально, звично і очікувано, це є частиною культури. Не дуже вірю, що це правда, але мені цікаво. Заздалегідь спасибі. Так, це дуже поширена практика. Раніше це можна було назвати частиною культури, але сьогодні на кухнях високого рівня ви не можете бути під кайфом і особливо п'яним. Я багато разів чув на кухні, що шефу байдуже, чим ти займаєшся у вільний час, але на роботі ви мусите бути в пристойному стані. Якій марці та типу ножів ви віддаєте перевагу? Я люблю японські ножі. Вони не надто важкі та легкі в роботі. Я використовую ножі фірми Яксель. Улюблений ніж, який використовується найчастіше, має довжину тринадцять сантиметрів. Як ви зрозуміли, це не шеф-ніж. Чи миєте ви курку та рис перед приготуванням? Нам постачають дуже хорошу курку, тому ні, я її не мию. Але курка буває трохи слизькою. Я помітив таку особливість в інших країнах, тому краще вимийте її. Смаку це все одно її не позбавить, тільки мило не використовуйте. Рис промиваю три-п'ять разів, поки не позбудусь крохмалю. Чиста вода, розсипчастий рис. Ви коли-небудь псували людям їжу? Мені дуже подобається це питання. Багато людей запитують про це на вечірках. Я ні, але звичайно таке трапляється. Ви коли-небудь бачили це на власній кухні? Бачив, так. Це було в одному із попередніх ресторанів, в яких мені довелось попрацювати. Вони загнули дуже високу ціну за ікру, якої в нас навіть не було. Ця ікра була окремою стравою в меню. Вартість її складала близько півтора тисячі доларів за кілограм. Але вони зрозуміли, що люди в цьому нічого не тямлять, тому взяли дешевшу ікру. Через два тижні я звідти пішов. Що робити, якщо я випадково щось пересолив? Додайте більше того, що можете: вершки, вода і так далі. Якщо не можете, ви в сраці. Назвіть три-п'ять найскладніших страв, які вам траплялось готувати. Які ваші улюблені? Боже, це важко. Дайте подумати. Морські гребінці з паленою цибулею пореєм та гороховим пюре. Ми працювали над ним приблизно чотири місяці. У нас у меню була пікша, приготована на вершковому маслі. До того моменту я її ніколи не бачив. Пряжене масло з соєю стало для мене відкриттям. Це вау, смачно. Я перелічив три. Важко вибрати більше. Яку кулінарну школу ви відвідували? Якусь дешеву і не дуже всрату. Потрібно було отримати диплом, але все й без нього добре пішло.
Чи вважали ви коли-небудь роботу на комерційній кухні неапетитною лише через велику кількість їжі? Я люблю пекти, але кілька разів, коли готувала величезні торти, я була приголомшена. Об'ємом, запахом, не впевнена. Але це схоже на сенсорне перевантаження. Не можу не погодитись з усім, що ви перелічили. Для тих, хто вибагливий у їжі, як я, хто ненавидить практично всі приправи, соуси тощо, мені подобається лише сіль. Як би ви порадили найкраще запекти курку? Ну гаразд, що вам подобається? Сири, вино, якісь фрукти, наприклад, ананас. Чи ви хочете просто соковитого м'яса? Я зупиняюся на шістдесяти п'яти градусах, а потім піднімаю температуру до шістдесят вісім шістдесят дев'ять. Дехто може сказати, що вона недопечена, але це не так. Яка ваша улюблена шкідлива їжа? Який ваш улюблений сир? Яка їжа викликає у вас огиду? Шкідлива їжа. Я люблю справді гидотний кебаб із великою кількістю соусу. Улюблені сири. О курва, я обожнюю сир. Я б обрав довго витриманий сир або брі. Я люблю їсти сир як закуску. Їжа, яка викликає у мене огиду. Чесно кажучи, сирі страви. Це не моє. В їхній консистенції є щось, що мені не подобається. Найкращий і найпростіший рецепт різотто, який можна приготувати вдома. Легке різотто – це проста основа. Біле вино, бульйон на ваш смак. Трохи підсмажте, додайте пармезан або сир, який вам подобається. Потім молюски, гриби або м'ясо. Ви коли-небудь працювали у ресторані з нагородою від Мішлен або Джеймс Берд? Я працював і працюю в ресторані з червоного путівника Мішлен. Яку страву ви найбільше любите готувати та їсти? Бургери, звичайно. Як ви готуєте бургери? Більшість людей вважає, що найкращі бургери з котлетою середнього просмажування. Але що про це думають професіонали? Мені подобається добре пропечена котлета. Я б сказав, майже рівня well done. Причина проста: мені подобається щільне м'ясо, а не тартар у бургері. Що найкраще та найгірше ви пережили за всі ці роки? Найкраще – я зустрів свою дружину в цій галузі. Найгірше – усі наркотики, які я приймав. Якою була ваша перша робота? Обідній ресторан. Власники були моїми знайомими. Мені було тоді чотирнадцять-п'ятнадцять. На жаль, чоловік, що володів закладом, помер три тижні тому. Який продукт обов'язково має бути в коморі у кожного? Діжонська гірчиця – це точно. Скільки ви заробляєте? Близько трьох з половиною-чотирьох тисяч доларів на місяць. Яку найгіршу, найдивнішу страву вам доводилось готувати на замовлення клієнта? Мені довелося готувати суфле без борошна. Ми зробили дві порції, і курва, яке ж воно було огидне. Це було ще в ті часи, коли не було безглютенового борошна. Чи правда, що кухарі ненавидять готувати вдома і зазвичай готують прості страви? Ненавиджу. Дуже втомлююсь і хочу легкої їжі. Так, це правда.
Крім солі та перцю, який найважливіший інгредієнт – приправа, спеція, без якої ви не можете жити? Я залежний від вишневого оцту та соєвого соусу. Скільки разів ви порізались? Який найгірший нещасний випадок стався у вас на кухні? Чи траплялись кухонні бійки? Ой, стільки разів, що й не злічити. Боюсь, найгіршим був поріз на пальці. Я досі не відчуваю цього пальця, бо був надто крутим, щоб сходити до лікаря. Зізнайтеся, цибуля та часник нічого не вирішують для страви. Це п'ятдесят відсотків смаку страви. Найдивніший запит на їжу. Дуже багато, але повітря очолює список. Чому кухарі так погано ставляться до офіціантів? Більшість кухарів хороші. Ви, ймовірно, ніколи й не дізнаєтесь, що вони кухарі. Я особисто здебільшого мовчу і думаю. Може, в них просто немає достатньо досвіду. Де моя їжа? Ми замовили її сорок хвилин тому, а нам досі навіть не принесли закуски. Столик тридцять три. сорок хвилин у ресторані а-ля карт – це небагато. Коли люди розуміють, що у нас є ще сто людей, а не тільки ви. Якщо хочете, щоб вам повернули гроші, я з радістю допоможу. Візьміть ці гроші і купіть собі бігмак, тому що це єдина їжа, на яку ви можете розраховувати сьогодні ввечері. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. В коментарях під відео напишіть, яка ваша улюблена страва та страва, яку ви терпіти не можете.